На послуги з опалення, централізованого опалення та гарячого водопостачання встановлюються от рішенням виконкому, і вони будуть збільшені на 25%. Значить, цей тариф затверджено нам НКРЕ ще в грудні місяці. Затверджений він на одну гігакалорію. Якщо у нас тариф, який діє на сьогоднішній день з 2006 року ще, вартість однієї гігакалорії становила 165 гривень і 1 десята, то з 1 лютого це буде 206 гривень і 38 копійок. А ми сьогодні, от, члени виконавчого комітету, просто привели в порядок, тобто розложили це все на метри квадратні і на підігрів 1 метра кубічної води.
Тобто, скільки раніше коштував метр квадратний і скільки буде зараз коштувати?
Метр квадратний в опалювальний період. У нас є різниця між літом і зимою. Літом у нас було 1 гривня 4 копійки, то зараз буде це 1 гривня 29 копійок, а взимку було 3 гривні 12 копійок, зараз буде 3 гривні 90 копійок. І 1 метр кубічний, вартість його підігріву цього 1 метра кубічного, це було 8 гривень 28 копійок, а з 1 лютого буде 10 гривень 35 копійок.